Я вам уже повідомляв.
Ну я ж не знаю, Андрій, блін, ви порядочний поліцейський чи не порядочний.
Якщо на відео не буде видно нічого.
А зараз, ну,
Я за правду, якщо видно, є на відео докази, що дійсно була там аварійна, чи там знак проїхали, чи ну будь-яке порушення, якщо воно є на відео, ознайомлю водія без питань.
ну так які проблеми? Давайте подивимося.
Водії, з кожним може трапитись випадок, коли ваше авто зупиняє поліцейський, звинувачує у вчиненні правопорушення, і ви вже розумієте, що він має намір винести відносно вас незаконну постанову. Ви це розумієте, але не знаєте, як поводити себе далі. Я юрист клубу A.D і поділюся з вами практичним досвідом. В першу чергу, встановіть дані поліцейського. Звертаючись до вас, поліцейський зобов'язаний назвати своє прізвище, посаду, спеціальне звання та пред'явити на вашу вимогу посвідчення, надавши вам можливість ознайомитися з викладеною в ньому інформацією. Завжди фіксуйте дії поліцейського. Пам'ятайте, що знімати на відео поліцейську не заборонено. Наявність відеозапису надасть можливість вашому юристу детально з'ясувати всі обставини, та відеозапис може слугувати надійним доказом у разі подальшого оскарження дій поліцейського чи прийнятого ним рішення. Вимагайте докази вчинення правопорушення. Якщо поліцейський звинувачує вас у вчиненні правопорушення, вимагайте пред'явити докази та надати можливість ознайомитися з ними. Звертайтеся за юридичною допомогою. Під час розгляду справи ви маєте право заявляти клопотання про перенесення розгляду справи у зв'язку з необхідністю скористатись послугами адвоката. У нашій монографії, яка є в кожного учасника клубу, є відривне клопотання, яке ви можете одразу заповнити та подати поліцейському, якщо ваше усне клопотання протиправно відмовляється приймати поліцейський. Справа про адміністративне правопорушення може бути розглянута за місцем вчинення правопорушення, за місцем реєстрації транспортного засобу або за місцем вашого проживання. Якщо ж поліцейський говорить, що справу перенести він не може, пам'ятайте, Кодекс України про адміністративне правопорушення вам це право гарантує. Отримуйте постанову на місці її винесення. Існує два види постанов. Перша надрукована у формі стрічки, а друга заповнена ручкою на спеціальному бланку поліцейським, копія якої видається вам. Якщо поліцейський виносить саме таку постанову, переконайтеся в тому, що ваша копія постанови є читабельною. Якщо вам видали нечитабельну копію постанови, сфотографуйте одразу хоча б оригінал постанови, який є читабельним. Постанова – це прийняте рішення. Не пишіть у постанові, що ви з нею не згодні. Постанова вже є прийнятим рішенням, і свою незгоду ви можете виразити лише у формі її оскарження. У постанові навіть відсутнє місце для написання таких пояснень. Оскаржуйте незаконні постанови.
Якщо ви вважаєте, що постанова, винесена поліцейським, є незаконною, у вас є законне право її оскаржити. Це важливо для захисту ваших прав та відновлення справедливості. Залишайте скаргу на протиправні дії поліцейського. Скаргу подають до керівника поліцейського, який порушив ваші права. У скарзі вкажіть ваші дані, дані поліцейського, зазначте, які саме права були порушені та які докази ви маєте на підтвердження своєї позиції. Скаргу ви можете подати усно, звернувшись за номером телефону 0800 500 202, або подати письмову скаргу за допомогою Укрпошти, направивши рекомендованим відправленням або цінним листом з описом вкладення. В такому разі у вас залишаться докази того, що ви дійсно зверталися зі скаргою. У нашій монографії також відривна скарга, яку ви можете самостійно заповнити та подати. Долучайся до клубу юридичного захисту водія A.D, щоб завжди мати надійний захист на дорозі.